Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні чотирнадцяте січня, неділя, зараз дванадцята година дня. Ми в Трускавці по вулиці Стебницькій йдемо до бювету. Зараз мінус один на вулиці, зранку було мінус три. Праворуч жіночий монастир, бачимо. Йдемо до бювету, подивимося, скільки людей зараз. Сьогодні сильний вітер. І цей сніг, що випав вчора, він такий легкий, пухкий, з морозом, і сьогодні його вітром крутить, замітає стежки, дороги. Ліворуч бачимо будинок учнівської творчості. Чуємо в церкві Святого Миколая. Йде недільна служба Божа. Люди трохи приїхали на відпочинок. Вчора ввечері був в Трускавці. Є такий Трускавка Ленд, де є велика ковзанка, також на тюбингу можна покататися, зіплайн, ресторан великий на вулиці Помірецькій. Відео вже на каналі, можна зайти подивитись. Дуже цікаво було, багато людей, багато там машин, дітей, дуже там діти мають чим зайнятися. В багатьох відео я про це розказував, а вчора вже там побував. Церква Святого Миколая. Люди тут залишають непотрібні речі, одяг, взуття, але щось це ніхто не забирає. Якби не був сильний вітер, була би чудова погода. Друзі, ви писали в коментарях, читав, щоб там зняти санаторій Молдова і санаторій Шахтар. Молдову я знімав буквально два тижні тому, є на каналі відео. Внизу під цим відео залишу посилання на це відео.
Санаторій Шахтар знімав ще літом, так що десь обов'язково найближчими днями. І там зніму відео.
Мені поганий, поганий.
Готель Нафтуся. А також музей історії Трускавця. Варто зайти подивитись, знати про Трускавець більше, кому цікаво.
Когда вытирала.
Вже на центральній площі сцена, де колись було багато дуже концертів. Також різдвяний ярмарок вже працює, але немає зараз ще людей. Люди йдуть в бювет. Будуть пізніше, вже ближче до вечора, тут завжди більше людей. А тут, бачите, діти знайшли гірку. І дуже багато дітей катаються. Дядько Сем відкрили тут новий, де роблять хот-доги. Гірка невелика, але для дітей нормально. Головне, щоб безкоштовно. Бо там на Трускавка Ленд це все коштує гроші. Чи тюбинг, чи ковзани, а тут емоції одинакові. Музична альтанка праворуч. Як в коментарях написали, культове місце Трускавці. Трускавець взимку дуже гарно виглядає, особливо зі снігом. Без снігу це все чорне, сіре і невиразне, а зі снігом це все дуже красиве. Ресторан Клуб Аш не працює давно вже чомусь. І музичний паровозик. Але дітям зараз не до паровозика. Є сніг, є санки, ковзани, лижі. Чудові картини продають. Правда, ціни тут чуть більш від двох тисяч гривень.
Торговий центр «Парк» майбутній. Я надіюсь, що вже в цьому році його відкриють. Людей біля бювету побільше, бачите. Тут також картини ліворуч продають. І тут написано, що в них художня майстерня знаходиться по вулиці Франка, один, місто Трускавець. Так що, якщо їх немає тут, то вони є там.
Уже війна була.
Трускавецький бювет мінеральних вод. Бювет номер один Трускавці. Більше тут бюветів немає. Таких. Верхній зачинений, тільки працює нижній. Ну і є в кожному майже санаторії і готелі є свої бювети, які привозять, приїжджають тут, набирають воду і доставляють до тих санаторіїв. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Прямо бачимо кришталевий палац.
Потім через годину.
Сюди деколи виходять зірки для реклами концертів на бюветі. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!